Традиційно о цій порі на каналі «Вектор» з вами телерадіокомпанія «Лозова». У сьогоднішньому випуску «Лозівської панорами» про оптимізацію, про тарифи. Втім, усе докладно далі. Гостре питання оптимізації, оптимізації кількісної. Перегляд вартості проїзду у міських маршрутках триває. Тариф збільшиться у середньому на тринадцять відсотків. З будь-яких комунальних проблем на єдиний короткий номер. Як правильно надавати першу медичну допомогу. Майбутнє країни очима дитини. Сьогодні гостро стоїть питання оптимізації мережі навчальних закладів, оптимізації кількісної. Враховуючи тенденції реформувань державного рівня, припускають фахівці, це може бути лише першим кроком. У наступному році мова піде про оптимізацію якісну.
Школа номер один заповнена на сорок сім з половиною, колегіум номер два на тридцять шість і шість, е, третя школа на п'ятдесят сім і вісім, ліцей номер чотири на сімдесят два і п'ять, школа номер сім на с-, на сорок два і один і дванадцята школа на п'ятдесят три і три відсотка.
У вівторок на зустрічі керівництва міста з керівниками навчальних закладів та їхніх профспілкових лідерів начальник міськво озвучував аналітичні цифри, відсоток заповнення закладів, класів в залежності від планової потужності, вартість утримання учня по закладах та інші цифри економічної ситуації. Дотримуючись вимог саме економічної доцільності та ефективного функціонування мережі, враховуючи її незабезпеченість за державною субвенцією, напередодні Координаційна рада визначила потребу міста у кількості навчальних закладів. Олег Інденко оголосив широкому загалу ту ухвалу.
Визначити потребу у загальноосвітніх навчальних закладах, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого навчального року, територіально таким чином. В, е, селищі Панютино дві школи, це Панютинська школа перших третіх ступенів номер один та Панютинська перших других ступенів номер два. В селі Домаха одна школа, це відомий Домаський ен ве ка навчально-виховний комплекс. Авілівська частина міста одна школа, навчально-виховний комплекс номер вісім. Центральна частина міста три навчальні заклади, це, е, Лозівська загальноосвітня школа номер одинадцять, е, ен ве ка номер десять та Лозівська гімназія. Південно-західна частина міста п'ять шкіл замість шести. Координаційна рада Надає пропозицію на розгляд сесії Лозівської міської ради щодо припинення Лозівського колегіуму номер два Лозівської міської ради Харківської області шляхом ліквідації.
Керівник колегіуму, почувши вердикт, звернулася до начальника міськвої з проханням опиратися у прийнятті рішення не на цифри економіки, а на інший бік діяльності освітнього закладу, як то результативність, рейтинговість навчально-виховної роботи у порівнянні з іншими закладами.
Ми прекрасно розуміємо економічний стан нашої країни, нашого міста, між тим, що є, між тим, що можливо, і тим, що відбувається. Ми розуміємо, що таку кількість шкіл, таку кількість класів, учнів, можливо, і не потрібно. Але все ж таки ми не можемо погодитись з тим, що тільки за економічними показниками необхідно закривати школи.
Це ще не вердикт, зазначив міський голова. Вердиктом буде рішення депутатів міської ради, на виважену, відповідальну, конструктивну позицію яких сподівається керівник міста.
То решение, которое мы примем, это будет нашим решением. Только за него будут нести ответственность все должностные лица, начиная от міського головы со своей позицией и пониманием. Эм, Значит, за него будут нести ответственность профильный заступник, за него будут нести, естественно, відділ освіти, всех директоров школ, которые сегодня с представителями профсоюзных комитетов, за то, что если мы это решение не примем, мы должны понимать, что делать за два с половиной месяца без заработной платы.
Найближчим часом утворена робоча група фахівців із залученням батьків та вчителів вивчатиме усі нюанси цього питання, повідомив профільний заступник міського голови Юрій Петренко.
Люба ініціатива, якщо вона нормативно вмотивована, економічно обґрунтована, доцільна, вона буде реалізована, це однозначно.
На зустрічі не залишилося без відповіді жодне питання. Перш за все цікавила освітян першопричина ситуації, в якій опинилися. Також не на останньому місці стурбованість щодо подальшої долі приміщення колегіуму.
Философия бюджета две тысячи пятнадцатый год номер один. Самостійність місцевих бюджетів. Точка. Те средства, которые государство на виде субвенции рассчитало, будьте добры, получите.
Зміни до бюджетного кодексу скасували звичний з дві тисячі другого року механізм утримання навчальних закладів через формульний розрахунок на одну дитину. Наразі у такий спосіб фінансуватимуться лише дошкільні заклади. Утримання ж шкіл взяла на себе держава через новий вид державної субвенції освітньої, яка передається безпосередньо на місця. Начальник фінансового управління пояснювала особливості формування цьогорічних бюджетів державного та місцевих. Розпорядником тих коштів визначено Міністерство освіти, і координація видатків на місцях не передбачається. До того ж, зазначалося на зустрічі, сподіватися на звичні додаткові дотації з державного бюджету наприкінці року не варто.
п'ятдесят чотири триста двадцять вісім тисяч, п'ятдесят чотири мільйона – це наша потреба на утримання шкіл. Держава виділила сорок два мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч.
Зрозуміло, розрахункова потреба дванадцять мільйонів нам не вистачає. одинадцять дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якщо точніше. Це автоматичний спосіб до самооптимізації.
До речі, оптимізація мережі не єдиний крок виходу із ситуації. Будуть ще й тривідсоткові скорочення штатної чисельності та відпустки без збереження заробітної плати. До цього попросили освітян також ставитися із розумінням. Непокоїть освітян і подальша доля самого приміщення колегіуму у разі його ліквідації. Сергій Степанов запевнив, що завданням номер один буде не лише охороняти його, а й забезпечити подальшу життєдіяльність. Звісно, попередньо вирішивши низку технічних питань, як то локальний обігрів.
Категорическое настроение по второй школе ее, ее, ее охранять как зеницу ока. Мало того, моя точка зрения, чтобы э, эта школа дышала и жила. Даже когда мы решение примем о том, чтобы ликвидировать ее как юрлицо, там могут быть точно продолжать работу э, ДЮСШ «Олимпия». Мы сможем э, спортивный зал использовать и в коммерческих целях.
Письмову відповідь управління економіки підготувало для депутатів міськради, які ініціювали розгляд питання перегляду вартості проїзду у міських маршрутках. Народні обранці мали зауваження до розрахунку тарифу на послугу з перевезення пасажирів на міських маршрутах. На останньому засіданні робочої групи, яка вивчала це питання, консенсусу досягнуто не було, тому депутати просили підготувати їм письмову відповідь з приводу всіх озвучених ними зауважень. Тоді ж домовилися про зустріч двадцять шостого лютого, але на неї з'явилися не всі. Довідку було зачитано, її отримають всі члени робочої групи, повідомила секретар міськради. Сьогодні, поінформував присутніх заступник директора Лозівського грузопасажирського А Т П, в усіх маршрутках підприємства водії пасажирам видають білети. Створено комісію, яка перевіряє, чи всі пасажири їх отримали. У противному разі водій може втратити роботу. По міжміським маршрутам також таку роботу треба проводити, погодилися члени робочої групи. Тому будуть звертатися до райдержадміністрації з пропозицією.
Обратиться тоже в райдержадминистрацию, по крайней мере, они курируют эти маршруты, которые ездят с Лозовой в Панютино, чтобы такая же работа была проведена и на этих маршрутах.
У середньому на тринадцять відсотків з першого березня у Лозовій, Панютиному і Домасі збільшується тариф на послуги із вивезення твердих побутових відходів. Переглянуто було тільки одну із його складових – захоронення твердих побутових відходів. Інша із перевезення відходів залишилася без змін, хоча її вартість, нагадаємо, була визначена ще наприкінці січня дві тисячі одинадцятого року. Тариф на послугу із захоронення твердих побутових відходів перераховано через збільшення чи не вдвічі ставки екологічного податку. Замість чотирьохсот тисяч на рік сьогодні треба сплатити сімсот тисяч. Також було враховано подорожчання паливно-мастильних матеріалів. тридцятого січня всі розрахунки комунальне підприємство «Екосан» опублікувало у міськрайонній газеті. Відповідно до регуляторної процедури, два тижні давалося на зауваження і пропозиції. Таких не надходило, доповідав на засіданні виконкому начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Тому проект рішення винесли на розгляд членам виконкому. Отже, з першого березня вартість послуги з вивезення твердих побутових відходів для мешканців в залежності від виду благоустрою їхнього будинку і норм утворення складатиме шість гривень сорок п'ять копійок, сім гривень одну копійку, сім гривень десять копійок, сім гривень тридцять п'ять копійок.
У Панютиному від семи гривні однієї копійки до семи гривень дев'яноста шести копійок. У Домасі сім гривень одна копійка та сім гривень тридцять п'ять копійок. Для бюджетних та інших категорій споживачів тариф з першого березня також збільшиться. Нарахування за новим тарифом з'являться у квитанціях у квітні. Якщо проблеми із водопостачанням, дзвони на диспетчерську Лозова водоканалу. Якщо із теплом – диспетчерську Теплоенерго, із житлом – до диспетчерської житлово-управляючої компанії. Телефонів багато, всі не запам'ятати, тому у пошуку потрібного номеру і служби городяни і час гають, і нерви собі псують. Інша справа – єдиний короткий номер, на який можна телефонувати з будь-яких проблемних питань в місті. Лозівський міський голова доручив комунальникам відпрацювати питання створення кол-центру. Та робота вже розпочалася.
Близько двох десятків заявок на день від городян приймають, розповідає оператор об'єднаної диспетчерської служби житлово-управляючої компанії Світлана Виногровська. Це у звичайні дні, на свята або коли погода псується, дощі, сніг тане, заявок до півсотні. Тематика звернень різна.
По воде, по лифтам в основном. Период запуска отопления много заявок. По свету. В квартирах, в подъездах. Наружное освещение к нам тоже относится.
Сьогодні дзвінки приймають і на стаціонарний, і на мобільні телефони. Всі номери є у квитанціях. Якщо проблема не стосується житлового фонду, людині кажуть, куди їй зателефонувати, або ж оператор сам передає інформацію службі. Леонід Олександрович прийшов особисто просити, щоб відремонтували кнопки у ліфті. Ситуація не аварійна, пояснює чоловік, та й все одно проходив повз. Розповідає, час від часу доводиться дзвонити на диспетчерські, тому номери знає.
Цю два п'ятдесят два тридцять два, аварійна водоканала два тридцять п'ять п'ятдесят три, ну, Горгаз сто чотири, аварійна газа. Приходилось визивати, запах газа був в під'їзді. Приїхали оперативно.
Номер теплодільниці також записаний, про нього згадують тільки коли запускають тепло. Єдиний короткий номер для всіх комунальних служб, погоджується Леонід Олександрович, було б чудово.
Нехай роблять тільки не один канал, щоб був, тому що на єдиний номер важко буде дозвонитися.
Щоб номер легко запам'ятовувався, оператори швидко відповідали, були ввічливими, проблема заявників вирішувалася оперативно, виконання заявки контролювалося, а інформація про всі аварійні ситуації по місту збиралася до однієї бази. Таким бачить кол-центр міський голова. Саме за його дорученням комунальники почали ту роботу.
Мысль о том, что нужно объединить все проблемы горожан в быту на одну диспетчерскую службу, она правильная. Мы ее готовы осуществлять. Ну, надеемся на финансирование взаимное всех, кто, всех предприятий, которые являются поставщиками услуг и оказывают такие услуги нашему населению. Это вода, тепло, канализация, вывоз мусора, наружное, внутреннее освещение, газ, электроэнергия, связь, радио. То есть все проблемы, ну, может, даже еще даже и домофоны там и, и, и прочие мелочи, которые есть, мы Не отказываемся принимать все звонки.
Але той повний набір буде пізніше. Роботу розпочне четвірка комунальних підприємств «Лозова водоканал», «Теплоенерго», «Екосан», «Жук». Центральна диспетчерська облаштовуватиметься на базі диспетчерської служби житлово-управляючої компанії. Реалізація всього запланованого проходитиме у дві черги. Якими будуть перші кроки, у вівторок комунальникам розповідав головний інженер науково-виробничого підприємства АСУ Георгій Назарян. Починати треба з організації багатоканальної лінії зв'язку, налаштування системи, навчання операторів. Всі дзвінки будуть записуватися.
По каждому звонку будет вестись архив э, переговоров. Что это даст? Диспетчер будет вынужден разговаривать культурно. И как бы его ни заводили, потому что часто, так сказать, ну, к вечеру нервы у всех на пределе, если там десять раз по одному и тому же вопросу звонок, чтобы не было грубости, можно было проконтролировать, будет вестись запись диспетчерских переговоров.
Оговоривши всі нюанси, домовилися вже на наступному тижні починати працювати над технічним забезпеченням.
Мы можем до первого апреля, реально видим, профинансировать, довести до ума многоканальную связь, э, укрепить ее выходом ее на компьютер, чтобы все звонки записывались и анализировались, и э, будет возможность оперативно э, подключить в виде А- АТС э, те службы, которые должны реагировать на эти звонки напрямую, прямо из с пульта диспетчерской службы.
Щодо самого номеру кол-центру, його буде повідомлено пізніше. Наразі комунальники із зв'язківцями займаються цим питанням.
Окрім кол-центру, задля покращення обслуговування інформування населення для лозівських комунальних підприємств створюватиметься єдиний інтернет-портал. У березні, повідомив головний інженер науково-виробничого підприємства АСУ Георгій Назарян, мають завершити роботу над сайтами Теплоенерго і Лозова водоканалу. На них міститиметься інформація про підприємства. Передбачається стрічка новин. Відвідувачі на сайті зможуть задати питання, отримати на нього відповідь.
Срок окончания март, и мы в конце марта должны получить по двум коммунальным предприятиям два официальных сайта, объединенных в единый коммунальный портал.
Робота буде продовжена із сайтом житлово-управляючої компанії «Особистий кабінет». Він ще буде дороблятися. Окрім інформації про розрахунки і можливості залишити дані водомірів, через нього можна буде безпосередньо проводити оплату. Народний депутат України Анатолій Гіршфельд глибоко переконаний, що сьогодні усім гілкам влади насамперед потрібно зосередитися на реформах та стабілізації ситуації з економікою країни.
У середу під час робочого візиту до Лозової народний депутат України зустрівся із активом Лозівського ковальсько-механічного. Зустріч розпочали з хвилини мовчання, вшанувавши пам'ять загиблих унаслідок теракту двадцять другого лютого у Харкові. Народний депутат поділився із заводчанами своїм баченням ситуації в країні, суспільно-політичної та економічної. Підкреслив, від того, як працюватиме промисловість, залежить ситуація в країні в цілому. Переконаний, саме перемоги на фронті економічному визначать долю протистояння на сході країни. У Лозівського ковальсько-механічного є потенціал та є перспективи для роботи, зазначив Анатолій Гіршфельд, і щодо виробництва сільгосптехніки, і держоборонних замовлень.
Мы хорошо работаем, завод, получаем зарплату, слава богу, уже почти что вовремя. Но вот за этими ценами, то, что мы получаем, Рост жилищно-коммунальных, рост продуктов питания, это просто не угнаться. Мы просто то, что получим, мы даже не сможем заплатить за квартиру, купить самое необходимое, тоже хлеб, сахар.
Анатолій Гіршфельд погодився, заробітну плату треба підвищувати. Пообіцяв конкретні параметри та динаміку щодо зростання зарплат оголосити наприкінці першого кварталу. Про ситуацію та стан справ у місті заводчанам розповідав міський голова. Сергій Степанов подякував народному депутату за сприяння в отриманні під кінець минулого року додаткових державних дотацій, які певним чином допомогли вирішити проблеми бюджету міста, зокрема в питаннях виплати заробітної плати бюджетникам. Докладно керівник міста розповів про особливості формування цьогорічного бюджету та про комплекс заходів, які вимушені застосовувати з оптимізації його видаткової частини.
Особенность такова, что не бралась база, как всегда, то есть формульный расчет отсутствует. База взята две тысячи четырнадцатого года, фонд оплаты труда по выдаткам и по расходам. Ну, а вообще, правильно сказать, по расходам выдатки, которые мы получили от Министерства финансов, естественно, в виде местного бюджета. двести семьдесят миллионов местный бюджет. Значит, дефицит бюджета по городской составляющей девять миллионов, по субвенции с державы только по освіті одиннадцать. Авось пройдет, не получится точно, и никуда не денутся, дадут, тоже не получится. До сих пор продолжаются негативные тенденции по спаду промышленного производства. Вы в том числе, ваш коллектив в меньшей мере, в час добрый сказать, этому подвержен. Предприятие Южной железной дороги. Сложнейшая ситуация, то есть это основные налогоплательщики. И сегодня Панютино, родной Укрспецвагон, перешел на четырехдневку. Ситуация, ну, ну, сложнейшая.
На зустрічі домовилися про організацію виїзних прийомів заводчан, керівництвом міста, фахівцями різних служб та депутатами міської ради, аби вчасно реагувати на проблемні болючі питання.
Но очень много специалистов, которые заняты сегодня на бронетанковом производстве, получили повестки. Потеря любого человека – это провал в технологии. Работа требует высочайшей квалификации. Сегодня, вы знаете, найти людей непросто. Поэтому это вызвало тревогу. Завод сегодня даже не успевает выполнять многие гражданские заказы по сельхозтехнике, вы слышите, да? Мы понимаем большую ответственность, которая стоит перед нами по держоборонзамовлению. Там нельзя сорвать сроки. Поэтому это было продиктовано, что мы... Сейчас обратился я как народный депутат к Пашинскому, просьба пересмотреть мобилизационное задание по Лозовскому кузнечно-механическому заводу. Но вообще в целом должен быть план по промышленным предприятиям. У людей доминирующее состояние тревога сейчас. Посмотрите, сводки идут как с линии фронта каждый день. Очень важно общаться с людьми, Очень важна та микростабильность, пусть это небольшой островок эл ка эм зэ, да, но от него во многом сегодня определяется настроение в городе. Капля позитива, у людей есть работа, они понимают, что есть работа, зарплаты будут пересмотрены, есть перспектива. Это очень важно сегодня для людей.
У середу у виконкомі своє чергове засідання провела міська координаційна рада, яка опікується вимушеними переселенцями та родинами учасників антитерористичної операції. На початку засідання головуючий заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько попросив присутніх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблого напередодні у Харкові лозівчанина Вадима Рибальченка. Після цього фахівці обговорили, яка допомога в місті надається вимушеним переселенцям, сім'ям учасників АТО, які питання потребують вирішення. Всі служби міста працюють над тим, аби якомога більше допомогти цим людям, полегшити їм життя. Незабаром у місті з'являться два намети кольору хакі, камуфляжні. Їхня функція військово-патріотична.
Это наше предложение для военкома. Он, э, спасибо огромное, тоже ищет пути проведения такой работы вместе с нами. А мы вот предложили именно вот так. И мало того, там должны быть и дети, и взрослые, и военнослужащие. Деньги внебюджетные, деньги благотворительного фонда «Единство».
Яка техніка сьогодні перебуває на озброєнні українських військовослужбовців і яку бійці застосовують під час проведення антитерористичної операції на сході країни, знають лозівські школярі. У вівторок у Лозівському колегіумі вони також продемонстрували, як правильно надавати першу медичну допомогу при переламах, кровотечі або пораненні голови. Разом зі своїм педагогом учні змоделювали ситуацію, в яких крок за кроком розповіли і показали, як зупинити кровотечу у пораненого, бінтувати його кінцівки та голову. Після цього лозівські вчителі, які викладають предмет захист вітчизни, вже самостійно продемонстрували, наскільки добре вони володіють навичками надання першої медичної допомоги. Такі вміння сьогодні як ніколи актуальні, говорить представниця Лозівського осередку Червоного Хреста Любов Марченко і додає, тематичні навчальні заняття по деяких школах міста їхня організація вже провела і готова відвідати інші.
Дети очень довольны и очень э, любознательны в этом, им, им нравится это. Вот. И вот я же говорю, там такие э, бывают перевязки очень сложные, что э, сам иногда м, бывает собьешься, а дети так быстро воспринимают это, и э, у них очень хорошо получается все.
Дівчата зрозуміли, наскільки це важливо розуміти не тільки те, що вони роблять, а і е, робити думаючи. Мається на увазі, чому саме вони е, так діють, не, не по-іншому, використовують саме ці методи, а не інші. Мається на увазі зупинка кровотечі різними способами, жгутами, закруткою, е, максимальним згинанням кінцівки. Е, дівчата будуть показувати, як потрібно правильно накладати шину.
Лозівська податкова інспекція запрошує школярів віком від дев'яти до п'ятнадцяти років взяти участь у всеукраїнському конкурсі дитячої творчості «Майбутнє країни очима дитини». Конкурс проводитиметься у три етапи – місцевий, обласний та всеукраїнський. Роботи учасників оцінюватимуться у кількох номінаціях – художні, літературні роботи, комп'ютерна графіка та декоративне прикладне мистецтво. Матеріали для участі у конкурсі слід надавати до Лозівської податкової інспекції до третього квітня.
Вимоги до робіт. Художні роботи надаються на папері розміром не більше формату А два. Комп'ютерна графіка роботи тут довільна форма, аби тільки вони відповідали тематиці. Літературні роботи також мають бути надруковані на папері розміром А чотири і мати варіант в електронному вигляді. До роботи давати коротеньку довідку, ім'я і прізвище учасника, вік, напрямки його творчих здібностей та хобі, де навчається дитина і дату народження.
Підведення підсумків конкурсу проходитиме урочисто десятого квітня в Лозівському будинку дитячої та юнацької творчості. Кращі роботи обиратиме журі у складі представників місцевої влади, податківців, педагогів. Роботи переможців передадуть до Харкова, де відбудеться наступний обласний етап конкурсу. Даний конкурс проводиться вже більше п'ятнадцяти років. У такий спосіб організатори намагаються донести до дітей розуміння ролі податків у житті держави та суспільства.
Та робота, яку ми проводимо з шкільною молоддю, вона дає свої наслідки, все більше діток залучається до конкурсу. І останнього в минулому році вже було близько п'ятдесяти робіт. Дитяча художня школа високого рівня надає роботи. Також були роботи також вихованців будинку дитячої юнацької творчості. Дуже цікаві роботи. От хочеться відмітити, у минулому році було дуже багато віршів. Вірші такого спрямування, ну, скажімо, патріотичного. Це так зворушливо.
Зворушливі дитячі вірші та проникливі малюнки вкотре нагадують нам, що саме заради світлого та щасливого майбутнього своїх дітей варто працювати, варто жити, варто боронити свою землю. Сподіваємося, що все буде добре, і наостанок бажаємо всім нам мирного неба над головою. На все добре.